Протоієрей Дмитро Черенюк, клірик храму Холмської ікони Божої Матері. Чи є справжні екстрасенси і чи можна до них звертатись за допомогою?
Різноманітні українські засоби масової інформації переповнені оголошеннями та рекламними роликами на кшталт «Матушка Марія допоможе зцілити вас від непліддя, зніме з вас порчу, допоможе завагітніти», або, наприклад, Галина викачає яйцем багаторічні хвороби. За цим всім стоїть чистої води шарлатанство, маніпулювання підсвідомістю та звичайний бізнес. Для багатьох людей, які ніякого відношення не мають до медицини, це звичайний вид заробітку. Звичайно, можна не вірити в різні ворожіння, але є дійсно люди, які цим займаються. Так, є люди, які називають себе екстрасенсами, які називають себе ворожками, які називають себе магами, які називають себе характерниками та іншими безглуздими кличками, але ми повинні розуміти, що вони не зможуть заволодіти людською волею без єдиного моменту, якщо людина сама цього не зможе і не захоче. На чому вони базуються? Вони базуються на тому, що вони діють за логікою і за принципом диявола. Хочу нагадати, що диявол не є антиподом Бога. За вченням церкви, диявол є антиподом людини, адже він такий самий створений, лише наділений певними особливостями. Все ж кожен християнин має можливість і засоби для того, щоб боротися з дияволом. Якщо ми перестанемо з ним боротися, якщо ми програємо, ми загинемо. Церква відкидає дії екстрасенсів і лише з двох причин. Перша причина – це те, що вони працюють з дияволом. Друга причина – в тому, що це може бути звичайної води шарлатанство. Метою окультних занять завжди було відлучити людину від Бога, відлучити її від Творця. Ця мета була, є і буде. Люди, що займаються окультизмом, вони претендують на місце мудрих, розумних, потужних, але однак сила, з якою вони володіють, сила, з якою вони працюють, зводиться лише до бісівської сили. Дослідники кажуть, що у людей, які захоплюються лікуванням екстрасенсів, які захоплюються різними нечистими речами, з'являється окультна хвороба. Що це за хвороба? Це хвороба, яка є психосоматичною, і після цього в людини можуть бути різні наслідки. Наприклад, якась манія переслідування, люди можуть чути різні голоси, в людей можуть бути нав'язливі думки, і це ж ми розуміємо, що це все не від Бога йде. Таке найчастіше стається з вразливими верствами населення, такі як молоді жінки чи діти. Окрім того, що спостерігається загострення цих хвороб чи проблем, з якими людина прийшла до цілителя так званого, виникають ще інші проблеми. Виникають проблеми в сім'ї, виникають проблеми зі здоров'ям, і людина замислюється, для чого я це все робила. Може виникнути така думка, що але ж деякі ці ворожіння, деякі е, моменти збуваються. Одна з небезпек з того, що людина чує нову інформацію, і людина зосереджується на ній. І ця інформація стає для неї вже реальністю. Ця інформація паралізує її розум, паралізує тверезе мислення, вона ламає її. І людина реально змінює своє буття, людина змінює свою реальність. Те, що людина зразу так повірила, стає її постійним життям. Ми згадаємо слова Ісуса Христа, Він каже, що по вірі вашій нехай буде вам. Якщо людина дійсно вірить в бісівські речі, воно стане її життям. Так? Якщо людина може прийняти навіяну бісом, дияволом волю, то Господь цього не робить. На рахунок питання, чи можемо ми звертатися до екстрасенсів і подібних людей, відповідь дуже проста. Апостол Павло говорить, все мені можна, але не все мені корисно. Так питання в тому, чи варто ризикувати?
Чи є чорна або біла магія, і що про це каже церква?
Біла магія характеризується як добра магія, на відміну від чорної, яка базується на основах зла. Існують різні позиції щодо відмінності білої або чорної магії. Вони починаються з того, що це одне й те саме, і закінчуючи тим, що це абсолютно різні речі, які мають абсолютно різну ціль і різну мету. Біблія не проводить різниці між білою і чорною магією. Магія є магією. Якщо вона буде використовуватись на зло, якщо вона буде використовуватись на добро, вона все ж таки залишається магією і цілковито заборонена, тому що звертається до сили абсолютно протилежної від Бога.
Якщо про чорну магію так і зрозуміло, що вона від диявола, а не від Бога, то на рахунок білої магії можуть виникнути багато дискусій. Люди кажуть, що дехто зцілює молитвою, дехто зцілює свічками, іконами чи ще чимось. На це теж є певна своя думка. Це може бути чистої води театралізоване дійство. Тобто людина приходить до цього мага, білого, так званого, і він читає якісь молитви вголос для того, щоб прийняти і здобути прихильність цієї людини. Для того, щоб завуалювати те, що буде відбуватися далі. Насправді, Божої благодаті там немає. У нас в Україні є багато і було багато людей, які дійсно отримали дар від Бога лікувати, але вони ніколи себе не називали магами чи екстрасенсами. Один поважний архієрей казав, що якщо людина отримала надзвичайний цілительський дар від Бога, вона ніколи за це не буде брати грошей, адже вона отримала його безкоштовно. Є ще білі маги, які звертаються, наприклад, до Матері Землі, до різних стихій, які звертаються до начал чи ангелів. Неважливо, до кого ти будеш звертатися, будучи таким магом. До Матері Землі, до стихій, до ангелів, до будь-кого іншого. Але якщо ти не звертаєшся до Бога, значить ти проти нього. Ти звертаєшся до інших протилежних абсолютних сил. Незалежно від того навіть, що це будуть якісь добрі наміри. Найжахливіше те, що прихильники і ті люди, які практикують білу магію, не розуміють, що вони звертаються до одного і того самого джерела, тобто диявола, який є протилежним до Бога. В всьому Святому Письмі і в Старому, і в Новому Заповіті всі види чаклунства засуджуються як порушення Божої волі. Ще за часів фараона його маги хотіли скопіювати і протирічити чудеса, які створив Мойсей разом з Аароном, які вони показували йому. Апостол Павло так само засудив чаклуна Варісуса. Він йому казав, що він є ворогом всякої правди і звинуватив його в заплутуванні простих господніх доріг. Жоден чаклун або маг в Біблії не оспівується, він не зображається в позитивному світлі, і всі вони абсолютно, повністю, тотально засуджуються. Боже Слово говорить, що воно засуджує і ненавидить будь-яке чаклунство. Чому так? Тому що воно походить не від Бога. Сатана обманює людей і завуальовує їх типу під всяких білих магів. Він навіть в посланні до Коринфян говорить про те, що називає себе ангелом світла.
Але його бажання полягає лише в одному і тому самому, як завжди. Він хоче пожерти, зламати і загубити якнайбільше людських душ. І Біблія якраз застерігає про це, застерігає проти його хитрощів, говорить: будьте пильні, тверезі, ваш супротивник диявол ходить, рикаючи як лев, шукаючи кого б пожерти. Як мінімум, ці обряди виникають і викликають гнів Господній, адже це гріх непослух йому, і це чітко говориться в другій книзі царств. І він перепровадив свого сина через огонь, і гадав, і ворожив, і настановив викликувачів духів померлих та духів віщих, і багато робив зла в очах Господа для того, щоб гнівити його.
Чи є гріхом похід до ворожки або знахарки? І чому?
Книга Левит говорить точно, чітко і беззаперечно. Ніколи не звертайтесь до ворожбитів, не ворожіть і не гадайте, бо це все мерзотність в очах Божих. В принципі, на цьому можна було б і завершити, адже є точна, чітка настанова. Не ходіть, не гадайте. Чому? Бо це мерзотно в очах Божих. До всіх екстрасенсів, магів, цілителів, знахарок потрібно ставитися дуже з обережністю для того, щоб хоча б вберегти себе заради самозбереження. Як показує практика, відвідування цих людей за собою тягнуть незворотні жахливі наслідки. Одне з найстрашніших наслідків ворожіння – це є смерть. Людина, яка ворожить, не замислюється, що вона накликає на себе біду, і не замислюється, що це ворожіння може привести до загибелі. Так само вона може накликати цю загибель на тих людей і на душі тих, хто звертається до них. Пророк Єремія говорить: «А ви не прислухайтесь до ваших пророків і ваших ворожбитів, і до ваших сновидців, і до ваших знахарів, і до ваших чарівників, які говорять вам, і ви не слухайте своїх пророків і своїх віщунів, і своїх сновидців, і своїх чаклунів, і своїх волхвів, які говорять вам, не буду служити цареві Вавилонському, бо вони пророкують вам неправду, щоб виселити вас із землі вашої, і щоб я вигнав вас, і ви загинули». За часів Старого Заповіту віщунів народ побивав камінням. В книзі «Вихід» пише якраз: «Ворожки не залишай в живих». Робилося це все з простою метою, для того, щоб хвороба гріха не ставала епідемією. Сьогодні час благодатний, сьогодні час сприятливий. Якщо ви раніше ворожили, якщо ви раніше вдавалися до різної магії, якщо ви ходили до ворожки чи ще чомусь подібне, покайтеся. Попросіть в Бога від щирого серця, щоб Господь очистив вас від цієї гидоти.
Очистив вас від цього гріха і цих наслідків. Він зробить це, тому що написано в Євангелії від Іоанна: кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Реальна духовна сила походить лише від нормальних стосунків з Богом через віру в Ісуса Христа, Святого Духа, святе причастя, яке перебуває в серцях віруючих. Якщо ми з Богом, то хто ж може бути проти нас?